Слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси ухвалив застосувати до підозрюваного у зґвалтуванні 12-річної дівчини інспектора-снайпера прикордонного загону 28-річного Коптякова Владислава Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під варту строком на 60 діб до 27 травня 2023 року. Нагадаю, що наша редакція вже повідомляла про те, що 8 березня 2023 року у селі Мирне Одеської області, за повідомленням матері постраждалої, місцеві жителі затримали прикордонника Владислава Коптякова, який намагався зґвалтувати 12-річну дівчину. Аналізуючи ухвалу від 27 березня, встановлено, що раніше озвучена інформація про розлучення між Владиславом Коптяковим та його дружиною Діаною Нестер не підтвердилась. Слідчий державного бюро розслідувань кваліфікує злочин, у якому підозрюють Владислава Коптякова, за частиною 3 статті 15 та частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України, а саме як зґвалтування, яке не відбулося з причини, що не залежали від волі самого Владислава. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Ця кваліфікація показує, що саме місцеві жителі і стали перешкодою злочину. Особливо, на мою думку, відмітився 16-річний Андрій Сіньопуп, який, розуміючи всі ризики та небезпеку, здійснив фізичний спротив Коптякову, і хоч 28-річному Владиславу вдалося здолати спротив 16-річного Андрія, проте саме ці дорогоцінні хвилини надали можливість іншим мешканцям, по-перше, почути про подію, по-друге, встигнути на допомогу. Переконаний, що саме таких сміливих та самовідданих хлопців треба заохочувати нашій поліції. Адже коли перед тобою стоїть людина у формі, фізично сильніша та старша за віком, а ти все одно чиниш йому фізичний опір, саме з такого у майбутньому може вийти гарний полісмен. До речі, кримінальне провадження відносно нанесених тілесних пошкоджень Андрія Сіньопупу також розслідується слідчим ДБР. За інформацією редакції, ці два провадження об'єднані в одне. Також слідчим наданий запит до Овідіопольського районного суду Одеської області з метою отримання копії вироку за 2014 рік, яким встановлено, що Владислав Коптяков вже притягувався за статевий злочин з особою, якої не виповнилось 16 років. Після отримання вироку буде вирішуватись питання перекваліфікації злочину на частину 6 статті 152. Санкція статті передбачає 15 років або довічне ув'язнення. Залишилось дочекатись закінчення досудового слідства та направлення справи до суду з метою прийняття справедливого вироку. Спостерігаємо за справою надалі. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.